Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо з вами про тему пільг. Хто з громадян нашої держави має право на пільги з оплату житлово-комунальних послуг? Якщо так, то на які саме? Хочу нагадати, що ви маєте право отримати пільги з оплати за користування житлом, квартплата, плата за послуги з утримання будинків і споруд, прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком, комунальні послуги. Тож, згідно чинного законодавства України, хто ж має право скористатися такими пільгами? Це пенсіонери, які працювали у державних та комунальних закладах культури, закладах освіти, культури у сільській місцевості і селищах міського типу і нині проживають там. Пенсіонери, які працювали педагогічними, медичними, фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу і нині проживають там. Багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу та прийомні родини, люди, звільнені зі служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років та які стали людьми з інвалідністю під час виконання службових обов'язків, батьки та члени сімей осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків, вдови, вдівці та батьки померлих, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та ті категорії громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та ветерани війни, учасники бойових дій, інваліди і учасники війни, члени сімей загиблих військовослужбовців. Ці категорії громадян мають право звернутися в органи пенсійного фонду та отримати там пільги з оплату житлово-комунальних послуг.